І так, друзі, всім привіт! На зв'язку NESTOR BLOG. Це вже четвертий день мого челенджу, коли я заробляю кошти на автомобіль. Зараз мій баланс шість мільйонів вісімсот тисяч, і ціль цього мого челенджу дойти до дев'яти мільйонів, вивести і придбати собі автомобіль. В цьому відео ми будемо торгувати по одній досить цікавій стратегії, а саме по новому боту веб три, який я розробив спеціально для свого приватного каналу, який, до речі, кожен може приєднатися безкоштовно, якщо додивиться цей ролик до кінця. Тому не будемо багато говорити, почнемо зараз заробляти кошти по новій стратегії. Поїхали! І так, ну що, ми вже за комп'ютером, а брокер Binarium, на якому я торгую, посилання на нього залишу в закріпленому коментарі. Досить зручний брокер, мені подобається, ліцензія є, працює більше чотирнадцяти років, тому все чітко. Далі показую а, самого бота веб три, який я зробив. Він доступен для торговий дім Приват Плюс Плюс. Це ком'юніті людей, які торгують зі мною. Тут у нас зібрані люди, виключно ті, в кого баланс від п'ятисот доларів. Як ви можете бачити по результатам нормуль плюс, типу, я зараз всі тести цього бота у вісімдесяти відсотків людей, щоб не збрехати, плюс, ось я зараз листаю, всі тестували, все, все плюс, ну просто запуск чудесний. У Вініаміна, ось він перший написав, що в нього мінус, у другої людини мінус, тут плюс, тут так. Коротше кажучи, в основному всіх плюси, тут два мінуси, тут два плюси та мінуси, це вже третій плюс підряд. Коротше кажучи, спочатку бота тестували, все чітко. Тепер давайте його потестуємо по відео. Він доступний тільки для тих, хто є в приватці, і в цьому ролику я розповім, як туди потрапити. Натискаю старт. Можете цього бота не шукати, він у вас не буде доступний, тому що ви не в Приват плюс плюс. І натискаю «Отримати сигнал». Запускається ось така от апка, досить прикольна. Давайте мову змінимо на українську. Не знаю, чому я сюди російську взагалі додав, не знаю. Ну, вдруг там хтось на українську взагалі там не шарить. Є такі люди, тому нічого страшного. Обираємо валютну пару. В моєму випадку давайте євро-долар. У мене тут також євро-долар. І отримати новий сигнал. Зараз будемо заходити на сто тисяч гривень і будемо взагалі експериментувати, як воно відпрацює, не відпрацює, як воно буде і так далі. Ось так от можна зручно це все собі тут зробити. Можна ще якось поверх всіх окон, вікон закріпити, але добре, я не буду так. Євро ю ес ді вниз до сімнадцяти сорока восьми. У мене інший часовий пояс, тому у мене до вісімнадцяти сорока восьми сто тисяч гривень вниз бем. Також тут можна обирати ще час угоди. Зараз я не можу це натиснути, оскільки я зайшов в сигнал, але тут можна також обирати час. Також у нас тут є, в принципі, графік і так далі. Якщо хтось знає інструмент iBoost, це типу я викопив цей код, і він мені нагадує iBoost, так, тільки в такому от маленькому веб три, веб три, як це сказати, приложенні, так, додатку, тому досить прикольно. Всі пишуть, що відпрацьовують дуже чітко. Оскільки це мій код, я можу сказати, як воно працює. Воно працює нас-, наступним чином. Ну як, логіка моя, логіка моя, але сама візуалізація і так далі, цей код я викупив. Так от, як він працює? Тут є п'ять індикаторів. В цілях безпеки не буду казати, які саме, щоб ніхто не повторив, так?
<laughs> А, от. І, умовно кажучи, коли там чотири або в деяких випадках три індикатора вказують на якийсь рух, коли вони впевнені, так, це, це якби щитується. Тобто три індикатора кажуть, що графік піде донизу, три або чотири. А це означає, що сигнал видається, наприклад, вниз по індикаторам. Далі ця ситуація проганяється через умовний чат джі пі ті, в який загружений там більш близько там п'ятдесяти ситуацій, які є на ринку. Якщо він каже, що так, а, типу індикатори кажуть правду, то дійсно графік може піти вниз. Отут пише точність вісімдесят один відсоток, тобто з точністю шанс на те, що він піде вниз вісімдесят один відсоток. Далі вже у юзера в інтерфейсі формується такий от апка, такий от сигнал, який, в принципі, працює і дає, дає якусь інформацію по входу в ринку. В принципі, так це працює. Знову таки, оскільки це мій продукт, моє творіння, я можу казати, як він працює і за рахунок чого. Тому що по всім іншим а, продуктам, стратегіям, які я тестую, я не можу чітко нічого сказати, оскільки я не був їх розробником для того, щоб а, щось там говорити те, чого може не бути, розумієте? Тому так, в принципі, зараз сигнал відпрацьовує. сто тисяч гривень я поставив угоду, якщо, якщо, якщо угода зайде, то зароблю трошечки більше. Трошечки, трошечки більше. Отак от. В принципі, в принципі, непогано. Також я наголошую, що якщо ви додивитесь цей ролик до кінця, то ви зможете потрапити до мене в закритий канал, в Приват Плюс Плюс. Е, і, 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 як саме я вам скажу. Так, зараз хочу, щоб сигнал пішов вниз. Правильно, до речі, бот не видає догонів. Я спеціально зробив так, тому що я подумав, що можна покращити winrate, якщо не давати догони. Тому що різні ситуації будуть збільшувати шанс. Тому що, наприклад, якщо зараз бот впреться на те, що сигнал буде донизу, а там просто зміниться там графік в нисходящий тренд, точніше тренд зміниться, то ми просто нахапаємося мінусів. А так є більше шансів. Я надію, що тут буде все-таки плюсик. І є, прикиньте, плюс вісімдесят шість тисяч гривень по моєму творінню, це просто круто. Також нам сюди має присилатися, о, дивіться, це я придумав, що так зробити, тобто ще ось сюди, бачите, присилається, типу, результат сигналу. Також тут е, має зараз писатися він. Чому воно не пишеться, не знаю, напевно, в мене щось зависло. <laughs> Але тут, коли результат заходить в плюс, тут ще має писатися, що сигнал в плюс. Я не знаю, давайте я може оновлю сторінку. Reload page. Не допомогло. А, все, він, йоу. Зависло. Ну нічого страшного, оскільки програміст Нестор, то в мене бувають такі деякі баги. Це нормально. <laughs> Потім починю. І так він, перші кошти заробили. Окей. Давайте повернемося на головну. До речі, я наче цю кнопку робив клікабельною. Странно. Окей. Давайте, ну, знову по євро ю ес ді. Час, бачите, можна змінювати три, п'ять, сім, десять. Давайте відкриємо ще одну угоду. Може, давайте на якомусь ю ес ді джі пі ю. Давайте змінимо на ю ес ді джі пі ю. Пу-пу-пу-пу-пу, ю ес ді, джі пі ю, вісімдесят один відсоток доходності. Давайте цю менюшку я зачиню. Бачите, це мій перший тест на взагалі. Я тестив до цього на версії, яка не була опублікована, тому, в принципі, беріг це на відео. Три хвилини також, щоб довго не чекати, ю ес ді джі пі ю, отримати новий сигнал, погнали. Буду ставити також сто тисяч гривень. До речі, бачите, часовий пояс в Trade Signals, в моїй апці підігнаний під під, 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 під Україну. Хоча в мене інший часовий пояс, я спеціально зробив так, щоб іншим було комфортно. Так, блін, що там, що там, що там, що там, що там? А вгору сімнадцять п'ятдесят два з Богом. сто тисяч другий сигнал. Якщо зараз буде другий плюс в ряд, це буде дуже круто, дуже круто. Також я вам обіцяв всім, що якщо ви додивитесь ролик до кінця, він, звичайно, не до кінця, але що я там буду тягнути, правильно, сенс в цьому, я скажу, як потрапити в мій, мою закриту команду. Дивіться, по-перше, посилання на брокер, де я торгую, та на мій телеграм-канал, де мої звіти, де я мої думки, моє життя і так далі, де я заробляю, в закріпленому коментарі під цим відео. Ви туди спускаєтесь, і там все буде. Також та третє посилання, і там буде посилання на особистий зв'язок зі мною. Ви туди пишете «Привіт, запята, хочу в команду, я з Ютуба», і я вас додам в свій закритий канал по трейдингу, де сигнали від мене, від аналітиків, торговий бот, стратегії навчання безкоштовно додам. Там в мене триста людей, було в мене взагалі набагато більше, але я ось провів чистку від неактивних, тобто там було тисяча сто людей, і я в-, в-, вигнав, умовно кажучи, тих, хто не торгує, залишив тільки тих, хто торгує. Там зараз триста двадцять людей, здається. Я вас туди додам. Ви поторгуєте, спробуйте далі. Коли у вас буде баланс від п'ятисот доларів, якщо вам це буде цікаво, ви пишете «Привіт, Нестор, хочу Приват плюс плюс», це ось цей канал, де ми з вами дивимося, де ось ця апка опублікована. І тут я, умовно кажучи, видаю свої сигнали. А, тут додатково, тут також у мене є навчання, дивіться, вітаю знову перший урок, другий урок, третій урок, четвертий урок, п'ятий урок, чат тут є і так далі. Я вас сюди додам, і тут знаходиться ось ця от магічна апка, яку я зараз вам, в принципі, в принципі, показую. Другий сигнал у нас, напевно, буде мінус, хоча не, не зрозуміло чому. Я б тут також, якщо чесно, догори заходив, захищаю свою апку, так, просто ринок пішов в мінус. Ну нічого страшного, зараз будемо робити догін на іншому, в принципі, сигналі і будемо дивитися, що з цього вийде. Давайте відразу підготую суму двісті тисяч гривень. Цей сигнал зараз завершиться до кінця і, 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 і давайте оберемо з вами якусь іншу, іншу, іншу валютну пару. Мінус, в смислі, я що двісті. What the fuck? Я поставив двісті випадково. Яким це чином? Дійсно я це зробив? Оте я придурок. Хорошо, окей, давайте знайдемо іншу пару. Відкриваємо Telegram мій, Trade Signals, давайте це згорнемо на головну. Давайте назад євро ю ес ді, три хвилинки, давайте отримати новий сигнал. І так, в мене там невеличка проблема з інтернетом була, оскільки я знаходжусь в готелі, щось не завантажило, наче вантажиться. Знову євро ю ес ді шукаємо, вниз сімнадцять п'ятдесят вісім, двісті тисяч гривень, більше ставити я не буду, тому що, ну, тому що, в принципі, так. Отак от, ту-ту-ту, ту-ту-ту, в принципі, в принципі, зараз все має відпрацювати. Тут, звісно, в мене був косяк з цією історією, що я тут двісті тисяч поставив. Бачите, друзі, це нагадування вам, що потрібно бути, в принципі, обережним. Так, в принципі, бот, апка, яку я зробив, досить багато уваги до себе може притягнути за рахунок того, що це гарний такий карманний інструмент, коли ви просто там, не знаю, маючи в арсеналі, умовно кажучи, таку апку веб три, так, можете робити якісь такі цікаві, в принципі, дії. Зараз, якщо угода зайде в плюс, давайте просто порахуємо прибуток. Так, якщо зайде в плюс, я зароблю сто сімдесят дві мінус двісті сімдесят дві тисячі гривень профіту, далі плюс вісімдесят шість тисяч, це минула угода. Коротше кажучи, якщо зараз угода зайде в плюс, я за це відео буду в плюсі на сто п'ятдесят вісім тисяч гривень, навіть незважаючи на те, що оця угода в мене була мінус двісті. Уявіть собі, якби там було в мене мінус сто, якщо, ну точніше плюс сто, так? Якщо б я там поставив по правильному сто, а не двісті, я б взагалі за це відео заробив би космос. двісті п'ятдесят вісім, отак от. Ну, я так заробляю, бачите, виключно через те, що, що, що в мене великий баланс. Якщо хтось не шарить, не знає, вибачте за таке моє молодіжне слово, шарить. А, якщо хтось не знає, не кумарить, <laughs> я продав свій автомобіль Е шістдесят три ес і кошти, виручені з продажу, закинув собі на брокера для того, щоб заробити більше. Тому я, в принципі, оперуюсь на такі суми. От. Торгую, якщо що, я більше ніж три роки, тому для мене це досить гарний та непоганий результат за три роки досягти таких, в принципі, балансів. І далі, як то кажуть, ще буде більше, то лі що буде, знаєте, є така цікава у нас фраза. Так, тому чекаємо. Надіюсь, зараз інтернет в мене не пропаде, тому що, тому що, тому що, тому що не хочеться. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, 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 так. Давайте чекаємо. Зараз я надію, що, ну, плюс тут буде сто відсотків. Вообще круто відпрацювання. Блін, дуже круте відпрацювання. Мені подобається, знаєте, що саме? Те, що, те, що, те, що, те, що я створив такий інструмент, який чудово працює. Розумієте, торгувати по чомусь готовому, тим паче, коли ти розумієш, що це зробив ти, це взагалі кайф, це взагалі клас. Хто питає, хто спитає, звідки в тебе такі навички програмування, друзі, я чотири роки ходив на програмування з віку, здається, луз. Незрозуміло, до речі, чому тут луз, коли, ну, це мої баги, вибачте, це я робив апку, мені треба її трошечки ще доробити, доробити, доробити. А так, в принципі, все працює. Тому все. Всім дякую, хто подивився цей ролик. Маємо ось таку от статистику. Всім, при... Всім дякую. Тому все. Цей а, день зачиняю в плюс і ще не вечір. Підняв, обняв, всім спасіба. Пока. Апку, якщо що, я доремонтую, щоб такого не писало. Давайте.